Сьогодні у програмі. Залізниця принесла чимало новин. Тут і здешевлення квитків, і запуск рейкового автобуса у Криму, і пошук міністром інфраструктури нового рухомого складу на потужній міжнародній виставці у Берліні. Комунальний транспорт у невеликих містах давно потребує оновлення, але вітчизняна продукція досить часто міськадміністраціям просто не по кишені. Луцьк, маючи власний майданчик з виробництва тролейбусів, через їхню високу ціну змушений купувати рогаті машини з-за кордону. Мінінфраструктури докладає чимало зусиль на впорядкування справ в авіаційній галузі. Нині пропонується встановити єдині правила як для внутрішніх, так і для міжнародних рейсів. А ось у Гостомелі від розмов перейшли до справ і підписали протокол про спільне із Росією серійне виробництво літака Ан-140. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Із початком жовтня залізничні квитки подешевшали. Набув чинності понижуючий календарний коефіцієнт індексації вартості проїзду у пасажирських поїздах, а саме 0,93. Таким чином буде зменшена вартість проїзду у пасажирських поїздах. У вересні діяв коефіцієнт 1,2. Під зазначену індексацію підпадають квитки на усі категорії вагонів – СВ, купейні, плацкартні, загальні, у перший, другий та третій клас швидкісних поїздів. Це не стосуватиметься лише приміських потягів. Зменшиться вартість проїзду і у міжрегіональних швидкісних поїздах «Інтерсіті Плюс». Так, у понеділок, вівторок та середу вартість проїзду у другому класі Українського експреса складатиме за напрямком Київ-Харків 214 гривень, Київ-Львів 239, Київ-Донецьк 285 гривень. У першому класі вартість проїзду зменшиться у напрямку Київ-Харків на 18 гривень, Київ-Львів на 21, а на напрямі Київ-Донецьк квитки подешевшають відразу на чверть сотні гривень. Крім того, величина вартості квитка та плацкарти коригується на коефіцієнти по календарних періодах і днях тижня. Так, на четвер та суботу встановлено зниження вартості проїзду на 10% від базової вартості, а на п'ятницю та неділю підвищення на 10%. При оформленні квитка на електропоїзди «Інтерсіті Плюс» у напрямку туди і зворотньо застосовується знижка в розмірі 10% від вартості проїзду. Вже цього місяця у Криму запустять новий рейковий автобус. Про це повідомляють у Республіканському комітеті з транспорту та зв'язку. Цю машину виготовили за 2 мільйони євро в Польщі. Загалом це звичайний потяг, тільки невеликого розміру, розрахований на перевезення 170 осіб.
З них місць для сидіння 93. Подібні мотриси вже використовуються у кількох областях України. На півострові такий рейковий автобус курсуватиме на неелектрифікованих ділянках дороги, а саме Джанкой-Феодосія та Джанкой-Армянськ з проміжними зупинками. Про вартість проїзду поки не повідомляють, але наголошують, що вона буде значно меншою за автобусні маршрутки. Нещодавно в Німеччині відбулася значна транспортна подія – виставка «Інотранс-2012». Вона проходить раз на 2 роки. Нині на площі у 150 гектарів були виставлені стенди з взірцями продукції провідних і менш відомих компаній світу, які працюють у залізничній галузі. Цьогоріч виставку відвідала українська делегація на чолі з віце-прем'єр-міністром Борисом Колесніковим, котрий зробив відразу кілька знакових заяв. Приміром, він наголосив, що виробники залізничного рухомого складу мають розгортати своє виробництво в Україні. В іншому випадку їхній шлях на наш ринок буде вкрай ускладнений.
Если кто-то хочет продавать поезда в Украине, он должен построить в Украине производственные мощности. Уже просто так никто ничего покупать не будет. Поэтому ведущие мировые концерны, такие как Siemens, Hyundai, должны приходить в Украину, организовывать производство и собирать заводы. Или кооперироваться с тем же Крюково, с Азовмашем, потому что так чистого экспорта, чистого импорта уже не будет. В Украине не хуже инженеры, не хуже квалифицированные рабочие. Поэтому какие-то комплектующие, особенно электронные системы, конечно, придется покупать на Западе, все остальное мы можем сделать сами.
При цьому віце-прем'єр наголосив, що перемовини про створення подібного виробництва вже ведуться із двома іноземними компаніями. Щоправда, назвати їх відмовився. Борис Колесніков зацікавився поїздом іспанського виробництва «Талго», але, за словами представників делегації, це вже інший рівень техніки, який розрахований на швидкість до 300 км на годину. Аби подібне сполучення було прибутковим, необхідна висока платоспроможність населення та, звісно ж, пасажиропотік.
Возьмем два самых густонаселенных региона. Киев с областью и Донецк с областью. Будет по 5 миллионов. В Шанхае 20, в Пекине 10. И там ходит по 24. То есть поезд должен ходить хотя бы каждый час. 24 поезда, у нас нет такого потока еще, к сожалению, чтобы мы возили 24 тысячи человек даже на самом густонаселенных территориях. У нас есть Крым. Но это очень сезонный маршрут, опять же, если бы это было круглый год. Я думаю, если будут Ну, в обозримые 10 лет серьезно говорить о скоростных, вот железных дорогах, 300 плюс, то, наверное, такие в Одессе. Наверное. Потому что другого потока на сегодняшний день нет.
Міністр відзначив, що зараз Україні необхідно 100-120 поїздів далекого сполучення та 300-350 електричок. За його словами, для українських вагонобудівників це портфель на 10-12 років. Втім, нині коштів на придбання нового електромоторного рухомого складу немає, оскільки, як сказав віце-прем'єр-міністр, пасажирські приміські перевезення збиткові. Луцьк відомий не лише як головне місто Волині. Тут, окрім іншого, ще й знаходиться виробничий майданчик компанії «Богдан Моторс», де складаються тролейбуси. Але їхня вартість є непідйомною для більшості міст України, що не отримають багатомільйонної підтримки від держави, як міста, котрі приймали Євро-2012. Ось і Луцьк, місто з виробництва тролейбусів, воліє купувати старі машини з-за кордону, аніж новенькі власного виробництва. В Любліні будуть придбані 10 тролейбусів, котрі були в експлуатації кілька десятків років, проте поляки продають їх за ціною металобрухту. Як кажуть місцеві механіки, цей тролейбус мало чим відрізняється від наших, але ще на ходу і може прослужити щонайменше 5 років. Поляки просять за одну таку машину 30 тисяч гривень плюс митне оформлення та доставка. Загалом 65 тисяч гривень.
Новий тролейбус коштує, мінімальна ціна десь 1 750 000. От давайте скажемо, порахуємо.
Найдавнішому тролейбусу 24 роки, найсвіжіший випущений 1991 року. Він і був продемонстрований журналістам. Його пробіг вже становить 880 тисяч кілометрів, але 2001-го машину капітально відремонтували. Після того тролейбус наїздив ще 400 тисяч. 5 років експлуатації в Луцьку – це поки що сподівання. Остаточно гарантувати, скільки прослужать машини, не береться ніхто.
Вони готові запасні частини нам, враховуючи, що у нас така дружня, як кажуть, співпраця, віддавати по таким цінам, як і віддали цей тролейбус. Тобто по самим мінімальним цінам, і враховуючи те, що вони зі свого автопарку виводять з експлуатації Єльц ПР-110Е, це модель саме перед вами, а згідно програми з Євросоюзом оновлюють парк і ставлять на маршрути Соляріс, нові тролейбуси, то у них ті запасні частини не будуть востребовані.
Міський голова каже, що не в захопленні від купівлі, так би мовити, раритетів. Але враховуючи, що зараз у Луцьку лише 4 дротові машини, в яких не минув термін експлуатації, закупівля польських вживаних тролейбусів – найоптимальніший варіант для Луцька покращити перевезення пасажирів. За тролейбусами, каже луцький мер, полюють багато міст України.
Якщо взяти навіть ті кредити, які взяті, і поділити їх на вартість одного тролейбуса, який можна взяти у нас на Луцькому автомобільному заводі, Це можна взяти було б 63 нових тролейбуси. За ці борги, які сьогодні міська рада віддає. В цьому році 21 мільйон 300 ми вже віддали. Слідуючий рік десь мільйонів 30-32 треба буде віддавати.
Вже днями польський тролейбус вийде на луцькі вулиці. Нині машини проходять повне оформлення на підприємстві місцевого електротранспорту. Міністерство інфраструктури пропонує встановити єдині правила пасажирських перевезень та перевезень багажу як на внутрішніх, так і на міжнародних авіарейсах. Відповідний проект наказу опублікований на сайті Мінінфраструктури. Згідно із ним пропонується також встановити єдині стандарти та нормативи якості обслуговування, розміри та порядки виплати компенсації у разі відмови від прийняття на борт або скасування польоту чи затримки вильоту, зниження класу обслуговування пасажира, повернення плати за ненадану послугу з повітряного перевезення у відповідності до вимог європейського законодавства. Правила застосування тарифів затверджуються керівником перевізника та публікуються на сайті компанії.
Новое, наверное, в этих правилах это то, что на сегодняшний день компании обязаны нести ответственность и выплачивать компенсацию, независимо от того, это был международный или внутренний рейс. Также в проект новых правил вошли новые положения. Это вопросы, связанные с информированием администрации по задержкам и о тех, скажем, о тех компенсационных механизмах, о тех действиях, которые компании вследствие этих задержек предприняли для пассажиров. И попытались мы установить требования к классам обслуживания на борту воздушного судна.
Пропонується встановити, що коли пасажирам відмовлено в перевезенні проти їхньої волі, перевізник повинен видати їм компенсацію у таких розмірах: 250 євро для рейсів дальністю 1500 кілометрів або менше, 400 євро для рейсів дальністю від 1500 до 3500 кілометрів, 600 євро для рейсів дальністю понад 3500 кілометрів. Крім того, встановлюється, що компенсація за затримку в перевезенні багажу встановлюється, виходячи з необхідності забезпечити пасажира засобами першої потреби. У будь-якому випадку така компенсація обмежується сумою $50 або еквівалентом в іншій валюті. Компенсація пропонується пасажиру в разі неприбуття багажу в пункт призначення разом з пасажиром, якщо пункт призначення не є місцем постійного проживання пасажира. На Київщині відбувся вже восьмий міжнародний авіакосмічний салон «Авіасвіт-21». В небо Гостомеля традиційно піднімали найбільший літак у світі «Мрію», сімейство Антонових та пілотажні групи. Загалом було представлено майже 300 компаній з 30 країн світу. З вітчизняних підприємств на виставці демонстрували свої досягнення такі гіганти, як «Мотор Січ», КБ «Івченко Прогрес», Південний машинобудівний завод, «Укроборонпром». Але у центрі уваги завод «Антонов». І головними були навіть не їхні новітні розробки. Вже на відкритті виставки українські та російські авіабудівники підписали угоду про спільне виробництво.
Завод «Авіакор» вже понад 12 років займається складанням моделі ан-140, котра особливо добре зарекомендувала себе в авіакомпанії «Якутія». Нині ж російським урядом розробляється програма з поновлення регіонального сполучення, і 140-й Ан у ній є одним з фаворитів. Протоколом, підписаним у Гостомелі, ДП «Антонов» закріпило партнерство з росіянами на 5 років.
Сейчас главная и основная задача, чтобы вот не, как говорится, не растекаться мыслью по древу, это будет очень большая интенсификация и модернизация программы ан-140, чтобы этот самолет реально завоевал вот эту вот нишу на рынке. И мы видим здесь абсолютно взаимное выгодное сотрудничество как с государственным предприятием «Антонов», так и с другими предприятиями в Украине, нашим хорошим партнером Харьковским заводом, и с предприятием «Мотор Сич», и там «Электрон Прилад», и «Авиаприбор». Ну, у нас очень много партнеров в Украине.
Аби забезпечити повноцінне обслуговування своїх літаків, держпідприємство «Антонов» нині активно працює над створенням мережі сервісу та підтримки.
Важнейшая задача – это обеспечить полный цикл после продажной поддержки. Это и подготовка персонала летного и технического, это и создание тренажеров. Мы у себя делаем сами тренажеры, проектируем, изготавливаем. Это обеспечение эксплуатационной документации, это гарантированное послегарантийное обслуживание, запчасти и круглосуточный информационный центр, интернет-портал для поддержки круглосуточной эксплуатации самолетов.
Підписання протоколу про співробітництво із росіянами було не єдиною помітною подією на «Авіасвіт 21». Більше деталей глядачі Першого ділового зможуть отримати вже у наступній програмі «Транспорт».